Їх гвалтують та грабують, а вони працюють. За двісті гривень їх не лякає ні мороз, ні спека. Головне правило – залишитися у живих, інше вже деталі. Та кому потрібні такі жертви? Займатися проституцією в Україні стало набагато простіше. Головне – гарне прикриття. Назвіться замість повії гувернанткою, ескорт-моделлю або масажисткою і працюйте у своє задоволення. Варто лише подзвонити. А я по поводу вакансии, массажистка.
Сколько вам лет?
Мне двадцать один.
Ну, опишите себя. Рост, вес, размер груди. Обучение около двух дней по ускоренной программе, профессиональному классическому массажу и эротическим программам. По два дня по ускоренной программе.
Ну, то, что маленькая грудь, да, то это очень плохо, да.
Убираться вам к нам.
То есть нужно к вам прийти, да, и чтобы вы на меня посмотрели.
Да.
Ну що ж, поспішаю роздивитися масажні апартаменти. А ось і дівчата відпочивають від тяжкого робочого дня, бо ж працюють цілодобово.
На собеседование?
Да.
Или уже работаете?
Ну, на собеседование буду.
Співбесіда проходить на робочому ліжку, сутенер – жінка.
Мгм.
Девушки выходят на показ, лифчик, трусики и каблук.
Мгм. Мгм.
Если человек интимно, у нас триста двадцать гривен.
Сколько девочек работает?
Работает двадцать чем-то девочек. Ну, смены разбиты.
А хватает клиентов на столько человек, да?
Ну, у нас в день тридцать сорок человек.
Да?
То есть хватит, еще останется.
Окей.
Прошу подивитися на так звані масажні кімнати.
Музыка, центр комнаты музыка. Вот на той стороне будут комнаты, и дальше проводят.
Мандруючи Києвом у пошуках масажних салонів, ми не знайшли жодного медичного центру. Усі адреси приводили нас до житлових будинків. Та якщо масажні салони – це найдоступніший вид проституції, то найбільш прибутковий – ескорт з моделями. Чи не кожне третє модельне агентство надає послугу супроводжувати клієнта? Вартість такого задоволення щонайменше чотириста доларів за годину. Обдзвонюю столичні модельні агентства. Алло, здравствуйте, это модельное агентство «Афродита», да?
Да.
Скажите, пожалуйста, а мне нужно заказать для шефа девочку. Сегодня будет э, телетриумф, вы знаете, да, вручение?
Как будет по времени? Ну, или на ночь, или как там, или на...
Ну да, мы с интимом хотим, конечно.
Я понял. Э, одну, да?
Э, думаю, да, одну хватит.
Ну, где-то тысячу долларов.
Чоловіки моделі коштують дорожче, бо ж конкуренція менша.
Парням предлагают э, модельное агентство карьеру, если, ну, вот просто там, грубо говоря, пойти на вечер с кем-то, да. Ну, понятное дело, за деньги, но непонятно, чем этот вечер может закончиться. Богатые мужчины предлагают... э, Нет, мне не предлагали, слава богу.
Олександр працює моделлю більше десяти років і добре знає, як виглядає зворотній бік подіуму.
Ми повинні знати, проституція була, є і буде. Там сутенери, там вимагачі, там вимагателі, там е- венеричні захворювання, СНІД і тому подібне. Чи потрібна в такому стані проституція, в самому грязному, в якому вона існує в усьому світі, проституція, але в нас вона в самому брудному е, стані існує.
Вербувати дівчат у секс-індустрію сьогодні допомагає реклама. Її помічають усі, окрім міліції. Ти молода, амбітна і бажаєш отримувати від життя максимум можливостей, надаємо житло, навчаємо, все, що тобі потрібно для зміни життя на краще, лише зателефонувати. п'ятдесят тисяч на місяць для молодої дівчини пропозиція надто спокуслива. Навіть депутати отримують тричі менше. Ну як тут встояти? Телефоную.
Угу. Алло.
Алло, здравствуйте. А я по поводу объявления.
Какого?
Ну, требуется сотрудница.
Ну, это интимный салон, скажем так. Зарплата хорошая. У нас очень гибкий график.
Угу.
Хотите на собеседование?
Мене запрошують на співбесіду у головний офіс на Хрещатику.
Городской, тепло, кофе, чай, что будет? Ну, чай.
Та не встигла я ні чаю попити, ні опам'ятатися, як мене вже ведуть у машину. Пункт призначення – бордель на Бессарабській площі. Дорогою до кращого життя розпитую у водія про фірму.
Сколько точек по Киеву? Ну да, типа вот таких. Апартаменты или как?
Те, которые я знаю,
Девять.
это один сам.
Протягом прошлого року у нас не було жодної кримінальної справи проти сутенерства або звідництва, які б себе позиціонували як ескорт-агенції. Якщо така інформація у громадян є, будь ласка, давайте її до міліції, міліція буде розбиратися.